Бі. Игрок. 1, 21, 27, 25. 001, 002, 10, 9, игрок. 15 і игрок 19. Ось ваш баланс грошей, які накопилися за ці дві гри. Вам прийдеться грати в 6 ігор, ми вже дві провели. А вас осталось семеро. Завтра ми вам завеземо новеньких. Цілих три штуки. Щоб вас було рівно 10. І ми змогли провести третю гру. А зараз буде ночна битва. Так, підождіть, а якщо буде ночна битва, і игроки помруть, то виходить, нас не рівно 10 буде, а скількись там, допустим, 6 чи 5. А от цього ви вже не в мене запитуйте, а в себе, а у вас. Може, не будемо вбивати самого себе? От я буду. Нет, нет, нет. Ти що, в своєму умі? Чи в якомусь другому? Ти вообще тук-тук открий. Нам треба сохранить количество ігроків, щоб пограти в 6, всі в 6 ігор. А якщо ми не будемо грати, то все, це провал. Нічого не случится. Ауч. Ай. Ай. Я давно хотів з тобою покінчити, я і покінчу. Дрищ. Опа, на. Стоп! Чому він так різко виключився, цей світ? А щоб я тебе побив. На, бо ти мені ще не нравився з першого класа. Та чому? Вже 25 років пройшло. Да, і ти мені й досі не нравишся, в тебе якесь волосся странне. І ти за це волосся хотів мене ай побить? Да. Ти хотів. Помниш, я розбив бутилку чиюсь. Помниш, ти розбив чиюсь бутилку у школі? І сказав, що це я, і я платив, а не ти, замість того, щоб ми з тобою дружили, ти мене придав. А це й правда було, що це я розбив ту бутилку дурацьку. А прийшла черга тебе розбить. На, на, а. На, на, на. Все, він помер. Не дихає. Фух, що ти наробив? Опа, і його дружбан, наверно, прийшов його захищати. Ага, я не дружбан його. На, дрищ. На. А! Як ти це зробив? Я в тебе візьму і на, і відшверну. Голь. Та за що? Ауч. Треба вставати. Тш. Стоп! А, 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 а! Друг Богдан, спасай! Спасай від нього! Я не знав, не утону, мене приб'є на ці камні. Фенг! Тш! Щас я улечу, як фенг. На, на. На. На, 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 на. На, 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 на. Ай. На. О, пол тебе, на. На, та все, друг, успокойся. На, на, на.
На! Наче вбив його. На! Та, Богдан, успокойся, хватить його бить, він і так уже мертвий. Ти чуєш мене, друг? Богдан, на, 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 як я тебе на, ненавижу. На. На, та все, він і так без голови. На. Іди сюди. Я тебе за ногу потащу. Тш. А! Треба йому по голові тукнуть. Стукнуть. А, бррр. А, що зі мною произошло? А, тут чиясь голова. Улітаю на Гаїті. А. Ауч, мене зацепило. Чому воно відкрите? А, що произошло? Що произошло? Що зі мною? Ти, короче, був не в своєму умі, ти його бив, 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 бив. І, короче, ти йому так голову відірвав. Так йому і надо тій заразі. Чокнутій. Ой, треба вставати. Фух. Світло до вимкнення світло. Осталось 3 минути. Фух. Та, і не говори. До світла осталось одна минута. Повторюю, одна минута. О, божечки, що я натворив? Навіщо я його вбив? А, тут якась голова бешена. Він же ж був мій. Божечки, що я накоїв? Він був блондин. Він не дихає, в нього давно вже кровоточ. Скоро закончиться. Що я наробив?
Стоп. Мені це лице щось напоминає. Тільки воно красне, ну. Ось оця зараза, яку я бив. Оцю заразу ти бив. Ага, де її голова? Ось і голова його. Включається світло. Виносення трупів. <gasps> Так от. А ну відійдіть. Відійдіть. Ми зараз будемо прибирати трупи. Якісь музики програли. Почали виносити трупи. Ядрить колотить. Так от і отак от. Куди він іспарився, ё-моё? Так от. І оцього по пушку виносимо. Все. Із семи ігроків вибуло троє. Вас осталося четверо. Ваш баланс составляє 3000. Чому так мало? Всього лиш 3000. Убираємо кровати. Чотири. Їх скільки осталось? Чотири. То есть, получается, їх три вибуло. Ну да, їх. Так от. Це три, получается, кровати. Одна зайва. Все. Получается, 7 мінус скільки? Три. Чотири. Ну да.
Говоримо номера. Сейчас. Игрок. Сьомий. Игрок. Які там ще номера не говорив? 26-й. І игрок 13-й. Ось ваш баланс грошей. Накопилось. Ё-моё, це півкопілки наші. Да, ваші півкопілки. Скоро стануть. Ну, комусь із одному. Комусь із одному в смысле. Ну, таких слів вас осталось четверо ігроків. То, виходить, у вас останеться хтось один із вас. Або все. Хватить пити. Хватить з мене. Як мене це вже все задовбало. Як я хочу покінчити з цим. Хочу ці долги вонючі розплатити, які я за машину задержав. 2 мільйона. Гроші ті стануть моїми. А тепер ідіть в ліжка і ждіть сну. Ночної битви не буде, тому що ви вбили самих жорстких ігроків. Ну да, жорстких ми вбили. Надіюсь, він мирний і не буде ніяких проблем, щоб він нас не бив. Так, я сюди ляжу, бо тут нікого ніхто не спить. Хобач, интересно, де Валера спить? Так як наші кроваті вбрали, а тут другі ігроки лежали. Чужі. І ви мою кровать убрали, мою кровать убрали. Так нечесно, чому мою кровать убрали? У вас завтра все равно добавиться три игрока, і вас знову стане семеро. Кроваті ми приносити не будемо. Ладно, ляжу тут. А що вже робить? Оце зря я так просто сюди. Обична собі гра. Третій раз уже сюди вертаюсь. Навіщо? Так от. Ми зараз виключимо світло. І ви будете лежати.
Друг. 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 Макс. Макс. Зараз виключимо світло, і ви будете дрихнути. Дрихнути я люблю. Ауч. Все, буду лежати. Все, виключаємо світло. Хто пукнув? А так от, привозьте там новеньких, поки вони сплять. Хорошо, як прикажете, сер.